Зверніть увагу, тут ми бачимо солому, да? От бачимо солому. Да?
Trošku slámy tady je, ale to je...
Солому бачимо, да? Але якщо прийдемо сюди, ми її не бачимо.
Tady je ještě vidět řepka, to je od loňska. Nějaký.
Ага. Так, slámy.
Звернули уваги? А як ви думаєте, чому?
Co si myslíte proč?
Já si myslím, že je tady aktivní půdní život a proto se ta sláma... Uh, myslím si, že to žížaly natáhali do půdy.
Він вважає, що тут дуже ак- через е, покривну культуру дуже активне життя у ґрунті, і він думає, що це більш за все черв'яки її потягнули до землі потім, до ґрунту.
Я думаю, що черв'яки стільки соломи <laughs> не затягнули.
Si, si myslím, že žížala tolik slámy nesežere, neutahne.
Черв'яків у вас тут сотні. Я впевнений, я впевнений, на квадратному метрі у вас тут сотні сорня- е, черв'яків, а
To asi ne, ale oni to nejsou jenom
Jo.
мікроорганізмів більше, ніж людей на планеті. Так що у вас тут багато помічників є.
Takže máte hodně pomocníků.